Україна перевернула матч проти Бельгії та зробила величезний крок на зустріч Ліги А. Розберемо цей поєдинок, а також послухаємо головного тренера. Усім привіт, друзі! З вами на зв'язку канал «Футбол України», а новини про український футбол на нашому каналі виходять за підтримки компанії «Favbet». Ну що ж, Україна це зробила, один з кращих матчів під керівництвом Сергія Реброва і точно найкращий тайм під керівництвом Сергія Реброва. Україна зробила те, на що мало хто сподівався, і те, у що мало хто вірив. У першому поєдинку ми здолали і, якщо дивитися по другому тайму, розбили просто вщент цю збірну Бельгії. Звичайно, закидати шапками суперника поки зарано. У нас є другий тайм або другий матч, який відбудеться у неділю. Але зараз давайте порадіємо та подивимося, як же Україна здолала збірну Бельгії. Ставте лайк цьому відео для того, аби його розігнати, і поїхали. Розпочнемо ми зі стартового складу. У ньому місце в нападі довірили все ж таки Яремчуку, а закривати ворота шанс випав Луніну. Головне питання, хто ж закриє позицію Мудрика, вирішили шляхом переводу Судакова із центру наліво. Інші дві позиції атакувальних півзахисників зайняли Зінченко та Циганков, єдиний опорник Калюжний, ну і звична четвірка у захисті Миколенко, Забарний, Матвієнко, Конопля. Україна дуже активно розпочала поєдинок, раз по раз підбираючи м'яч у високому пресингу та намагаючись швидко дістатися до воріт суперника. І такий пресинг давав результат, адже вже на шостій хвилині ми мали дуже серйозний момент, втім Яремчук не зуміг переграти Куртуа. З часом бельгійці зуміли вирівняти ситуацію на полі та до середини першого тайму навіть заволодіти перевагою. Важливий момент стався на 25-й хвилині матчу, адже травму отримав наш фланговий захисник Юхим Конопля. У боротьбі на нього впав Леонардо Троссар. Поки невідомо, що з нашим захисником, але гру він продовжити не зміг, на поле вийшов Олексій Сич. До слова, на травму Юхима оперативно відреагував спортивний лікар Дмитро Бабелюк. Він прогнозує у нього травму дельтоподібної зв'язки гомілкостопу. Оскільки відновлення після такого пошкодження займає орієнтовно 3-5 тижнів, то участь захисника Шахтаря у матчі відповіді очікувати точно не варто. Але все ж чекаємо офіційної інформації та тримаємо кулаки за нашого футболіста. Друзі, а на цьому етапі ми хочемо попросити вас про підписку на канал «Футбол України», тому що, як засвідчує статистика, понад 85% глядачів дивляться наш контент, але не підписуються. Давайте, будь ласка, виправляти цю ситуацію і трошечки вирівнювати статистику. Натисніть на кнопку підписатися просто зараз. Дуже дякуємо і продовжуємо. Ключовим моментом першого тайму стала 39-та хвилина, коли Віктор Циганков поблизу свого штрафного сфолив проти Леонардо Троссара, штрафний взявся виконувати Кевін Де Брюйне, І його подача була чіткою, чітко на голову Ромелу Лукаку, який переграв Яремчука і Сича, вистрибнув вище всіх та відкрив рахунок у поєдинку. На цьому перший тайм і завершився за мінімальної переваги Бельгії. Другий тайм суперник також розпочав із контролю та підходів до наших воріт, але найголовніше сталося на 60-й хвилині, коли через травму поле покинув ще один гравець, і саме той, який вийшов власне на це поле через травму іншого виконавця. Мова про Олексія Сича, який в абсолютно ігровому моменті отримав травму коліна. Лікарі пробували повернути його в гру, але, на жаль, безуспішно. І на це пошкодження також відреагував Бабелюк. За його словами, це схоже на пошкодження внутрішньої бокової зв'язки коліна, і це також означає, що гравець пропустить близько місяця. На цій же хвилині Україна мала перший супергострий момент. Штрафний у виконанні Олександра Зінченка завершився влучанням у стійку. На жаль, на добиванні влучно зіграти ніхто не встиг. Невдовзі прийшов і наш переломний момент, коли блискуче зіграв вінгер Олексій Гуцуляк, який лише кількома хвилинами раніше вийшов на поле. Вінгер обікрав Де Вінтера, вийшов на рандеву з Куртуа та переграв воротаря Реалу 1-1. Рахунок став на 67-й хвилині. Це дебютний гол для Олексія у футболці збірної. Після цього у нашої команди немов відкрилося друге дихання, адже заграла команда Реброва значно активніше. На 73-й хвилині ми розіграли неймовірну комбінацію Зінченко, Судаков, Циганков, і її завершив ударом в дотик Владислав Ванат. Це 2-1, і ще одна заміна Реброва спрацювала на відмінно. Зупинити Україну було просто неможливо, і це довів Ілля Забарний, який на 79-й хвилині забив третій гол. Судаков подав із кутового, Зінченко підхопив м'яч, навісив до воротарського і там знайшов ногу оборонця Борнмута. Третій м'яч для нашої команди. Здавалося, ми на такому куражі, що можемо забити іще, але й три голи у ворота Бельгії – це, погодьтесь, більше, ніж багато хто сподівався. Щодо оцінок за матч, то найвищий бал отримав Зінченко, у нього 7,6, 7,5 оцінили виступ Гуцуляка, а також 7,3 у Забарного. Це найкращі оцінки в складі збірної України. Матч-відповідь команди проведуть у неділю, гра відбудеться в Бельгії. Зауважимо, що у складі нашого суперника через дискваліфікацію гру пропустить Юрій Тілеманс. Наставник нашої збірної після матчу був дуже обережним у своїх словах і неодноразово наголосив на тому, що це лише перший тайм протистояння. Ми зіграли тільки перший тайм, попереду ще друга гра. Побачимо, чого буде варта ця перемога після другого матчу. У першому таймі ми намагалися пресингувати, але у нас це не дуже виходило. У другому ми зробили корективи, і я вдячний хлопцям, що вони справді бажали цієї перемоги і зробили усе для неї. Сьогодні ми святкуємо, але готуємося ще до другого матчу. Ми грали проти Бельгії, це топ-суперник, це усі розуміють, у них топ-виконавці. У першому таймі ми трішки боялися, але в другому побачили, що з ними можна грати. Щодо Сича і Коноплі, я поки не знаю, сподіваюся, вони зможуть швидко відновитися, але наскільки бачу зараз, у них серйозні пошкодження, сказав тренер. Прокоментував цей поєдинок також автор першого голу Олексій Гуцуляк. Головне, що команда перемогла, нам вдалося перевернути гру. Футболісти, які вийшли на заміни, змінили ситуацію. Те, що від нас і вимагалось. Але попереду ще другий матч, тому розслаблятися не можна. Ну і скажемо кілька слів про інший матч, який відбувався паралельно із нашим. Це зустріч Хорватії та Франції, які зустрічалися у плей-офф Ліги А. Тут перемогу у першій зустрічі здобули саме хорвати, а згадуємо ми про цей поєдинок через те, що переможець цієї пари гратиме з Україною у кваліфікації на чемпіонат світу. Ну що ж, друзі, ось таким видався наш сьогоднішній випуск, ось таким видався перший матч між збірними України та Бельгії. Я думаю, команда Реброва точно заслужила на вподобайку. Дякуємо, що додивилися це відео до цього моменту. Будьте на зв'язку і скоро побачимось.